Прошу до слова пана Геннадія. Або тоді безпосередньо автору цієї символіки. Да, прошу тоді, пан Андрію, вас до слова стосовно. Давайте ви, прошу.
Уважаемые дамы и господа, позвольте вас поприветствовать. Мы собрали эту пресс-конференцию прежде всего для того, чтобы исключить всякие инсинуации, которые в последнее время были в прессе, в медиапространстве, в Фейсбуке и в других, так сказать, средствах массовой информации по поводу того, что мы каким-то образом некорректно повели себя в отношении авторского права и в отношении творческого человека, известного художника Андрея Ермоленко. Я хотел бы продемонстрировать документ, который договор, лицензионный договор, который был заключен в день регистрации партии «Украинское объединение патриотов». Акт приема передачи был подписан сегодня и именно в день пресс-конференции для того, чтобы, так сказать, опять же, каким-то ну, исключить различные, в общем-то, на эту тему ситуации и тех людей, которые, в общем-то, пытаются раздуть из этого какой-то неприятный конфликт. Я демонстрирую этот договор. Те, кто захотят его сфотографировать, он есть. Андрей любезно согласился передать Украинскому объединению патриотов этот символ практически бесплатно, за условную плату 1 гривна. Мы договорились о сотрудничестве с художником. Я думаю, что об этом он скажет позднее сам. Я хочу сказать еще о том, что, знаете, у нас очень часто принято считать в стране о том, что народное творчество, оно не имеет автора. Но это не так. Слава Богу, у этого символа есть автор. Мы его нашли. Мы нашли друг друга, можно так сказать. <laughs> И договорились о долгосрочном сотрудничестве. Я рад и счастлив, что это произошло. Спасибо.
Спасибо, уважаемый Геннадий. Андрей, прошу вас тогда к слову, пожалуйста.
Ну, перш за все, знову ж таки, щоб прибрати всякі інсинуації і все інше, хочеться сказати ось про що.
Тут було питання з приводу авторських прав. Мене дуже сильно дратує, коли мої роботи, або, ну, неважливо, яких художників просто забирають, ніхто нічого не говорить, а потім ще й в додаток до того наїжджають. В даному випадку реально трапилося таке трошки непорозуміння, але воно було закрите, ну, фактично дуже-дуже швидко. Я зрозумів, що люди нормальні, вони ставляться до авторського права з повагою, реально з повагою. Піарити. Я людина аполітична, але я патріот України. Я не підтримую ні одної з партій, чесно кажучи, але однозначно можу сказати, що, ну, цей напрямок цієї партії — це реально патріотично, і мені це до вподоби. З іншого боку, хочеться сказати, дійсно, ми заключили такий договір про дострокове співробітництво, і хочу зразу всім пояснити, навіщо це робиться, тому що у мене є товариш дуже гарний, це Володимир Регеша, він опікується двома дитячими будинками, один Межибіжський, другий Ладижинський, і частину коштів від цього співробітництва я буду жертвувати в ті дитячі будинки. Тому що на даний момент, під час війни, під час того, що зараз відбувається в Україні, це також велика потреба не забувати там про дітей. І знову ж таки, щоб ці гроші за ту ж саму символіку, за це все, щоб вони йшли на добре діло. Я думаю, що це буде правильно і це буде гарно. Ну і дякую за те, що ви мене покликали до співробітництва. Дуже дякую. І я думаю, що інсинуацій більше з цього приводу не буде. Прошу, не думайте, що це там. Для мене найголовніше, що поважали художників і поважали авторські права. І такі прецеденти, я обіцяю просто всім, що я буду за свої авторські права реально боротися. Того, що в Україні це жах, і це, ну, це страшно те, що цього інституція дуже слабо розвинений.
И мы будем помогать.
І зараз на даний момент, я думаю, там, що за допомогою громадськості, і мені дуже сподобалося, що громадськість також дуже сильно підключається до цього всього. І за допомогою громадськості ми таке відношення до автора поміняємо, і воно буде більш цивілізованим, і більш таким європейським, як кажуть, модно, але то має бути українське поважне відношення до автора. Дякую.
Я хочу, чтобы вы пожали руки друг другу, если можно.
Да. Да.
Все видели. Спасибо.
И, уважаемый Геннадий, я хотела вас еще попросить, кроме присутствующих журналистов в зале, которые смогут потом ознакомиться с договором, нас смотрят в интернете.
Да, безусловно, да.
Если можно, покажите, пожалуйста, я просто вижу, что у вас есть этот логотип.
Это акт приема передачи.
Угу.
Спасибо вам большое.
И это лицензионный договор. Его можно будет более детально потом фотографировать.
Спасибо. Следующего к слову я прошу тогда Виталия Куприя, народного депутата.
Шановні колеги, я вже більше 10 років займаюся правозахисною діяльністю, тому для мене теж це дуже важливе питання, тому що авторське право дійсно в Україні порушується, і головне, якщо виникають якісь проблеми, швидко на них реагувати, займатися дійсно встановленням цього права, відновленням цього права. І хотів би також буквально <clears throat> звернутися до вас. Ми увійшли в такий дуже серйозний політичний рух, і ми залучаємо зараз, розбудовуємо нашу партію дуже швидко, розумієте, щоб нам треба встигнути до місцевих виборів. І зрозуміло, що ми запрошуємо до наших об'єднання українських патріотів всіх людей, які поважають, люблять Україну, які захищають її інтереси, які це можуть бути волонтери, учасники АТО, люди, які підтримували Революцію Гідності. Це досить широкий формат. Але зрозуміло, що під час такого інтеграційного, швидкого, прискореного процесу, можливо, десь і траплятися будуть випадки, коли або в команду будуть попадати, там проситися люди, ну, з під питанням, або якісь там чиїсь право може бути затронуто, або інтереси. І тут от саме пропозиція до громадськості, якщо вам будуть відомі будь-які питання, які я зараз порушую, по всій Україні щодо Українського об'єднання патріотів «УКРОП», просимо негайно інформувати, і наш обов'язок відреагувати, поновити права або встановити справедливість, або <clears throat> відформатувати там певні взаємовідносини. І, ну, без вас це буде важко зробити, якщо ми не будемо про що знати, а потім дізнаємось там через певний строк. Тому це, ну, така пропозиція до громадськості, до співпраці. Дякую.
Дуже дякую.
Я еще маленькую ремарку добавлю, если позволите.
Да, звичайно.
Я хочу добавить то, что мы не собираемся ограничивать хождение этого символа среди волонтеров, среди участников АТО, среди всех патриотов, которые любят Украину, защищают Украину. То есть мы считаем, что это право носить этот логотип. И мы и договорились с Андреем о том, что таких ограничений для патриотов, участников АТО, волонтеров не существует. Они все имеют право носить этот символ, символизируя, опять же, некое объединение патриотов.
Ну, і це плюс до всього, це першопочатково було зроблено для патріотів України, а вже в дальнішому це стало символом об'єднання «УКРОП».
Так, уважаемые юристы, если во что добавить, наверное, я уважаемый Клима, да, Клим Братков, адвокат, пожалуйста.
Да, здравствуйте, Клим Братковский, представитель Андрея Ермоленко. Я хочу сказать, что я занимаюсь уже более 10 лет, в том числе защитой авторского права, и с Андреем уже не раз сталкивался с нарушением авторского права, и мне удалось защитить, а в данной ситуации я просто рад, что вопрос был решен даже до написания претензии, решен цивилизованным путем, как это должно быть. К сожалению, я отмечу, что у меня довольно уже широкая практика, я могу сказать, что, к сожалению, дизайнеры как-то думают, что все, что в интернете, можно спокойно брать и использовать, в том числе и в продукции, и так далее, и так далее. А, соответственно, даже не задумываясь о том, что это, в общем-то, у этого рисунка есть автор, и, соответственно, необходимо получить разрешение. Поэтому я рекомендую, что все-таки не брать то, что в интернете, и, соответственно, или заказывать непосредственно у художника или у фотографа, или покупать, соответственно, на фотобанках, ну, то есть цивилизованным путем. Потому что в Европе, ну, таких случаев бывает, но очень редко, потому что там у них есть привычка покупать эти вопросы. А как это у нас бывает такое, что, ну, то, что якобы в интернете, оно народное, <laughs> да, оно ничье, миллион раз скопированное, соответственно, бери-то не хочу. А вот уже моя практика говорит о том, что, как говорится, я приучаю людей думать о том, что все-таки есть последствия. Ну и, соответственно, желаю, чтобы и все авторы ну, защищали свои права, то есть не игнорировали эти вопросы, и, соответственно, мы станем цивилизованными хотя бы в этом отношении, в защите авторского права, будем соответствовать европейским подходам. Спасибо.
Спасибо вам, Александр. Тогда вам слово, да, если что вас добавить, пожалуйста.
Доброго дня. Як було вірно вказано, деякі знаки стають народними, та? Тобто як народна казка. І от значок, який всі думали, що от цей знак, він відомий всім. І коли виявилось, що цей знак має автора, ну, дуже було приємно знати і дуже було приємно познайомитися з цією людиною. І виявляється, що Андрій Ярмоленко, він робить дуже багато патріотичного, дуже багато цікавого для України. Він намалював дуже багато знаків, які ми всі вважаємо, що вони є народними знаками. І тому домовленість в день створення партії «Українське об'єднання патріотів» «УКРОП» безпосередньо з автором цього твору, це дуже гарний знак. І гарний знак і для всіх патріотів, і для партії, і, я думаю, для Андрія. Домовились, чому сума 1 гривня, тому що безоплатно передавати неможливо по ліцензійним договорам. І домовились за 1 гривню. При цьому домовились про подальше співробітництво, з якого Андрій буде передавати гроші на благодійні цілі. Я думаю, це буде взаємовигідно і для Андрія, і для всіх патріотів України. Дякую.
Дуже дякую. Чи є, шановні учасники, щось додати, чи ми будемо переходити до запитань? Шановні колеги, будь ласка, якщо у вас є запитання, будь ласка, прошу себе називати і ваше запитання.
Ну, здається, дійсно вичерпано. Все так, будь ласка, прошу.
А можна трішки не по темі? УНІАН, Мельник Наталя, до пана Геннадія запитання з приводу проміжних виборів. От рекордна кількість кандидатів у 205 окрузі 63, вже на сьогодні, 30-го, останній день реєстрації. Власне кажучи, ваші спостерігачі, так, ну, якщо так можна сказати, фіксують якісь порушення, і як би ви могли прокоментувати таку велику кількість на окрузі кандидатів?
Вы знаете, в такой приятный день и с такими приятными людьми, честно говоря, не очень хочется комментировать это шоу, которое должно, по идее, состояться на 205 округе. Мне приятнее иметь дело с патриотами, а комментировать какие-то там то, что мы наблюдаем на 205 округе, я считаю, это сейчас не совсем тот повод.
Так, колеги, тоді, будь ласка, по темі, якщо є запитання. Так, будь ласка, передаю.
С другой стороны, я за конкуренцию. Здоровую.
Роман Кухарук, інформаційне агентство «Нація». Пане Корбан, в українській мові є слово «окріп», а укроп – це русизм, може, ви не знаєте. Є така приказка, як муха в окропі. Чи не боїтеся ви, що ваша партія буде як муха в окропі? Дякую.
Нет, я не боюсь, потому что УКРОП в данном случае это аббревиатура, которая состоит из 5 букв. Первые 3 буквы означают украинские, второе слово объединение, третье патриотов. Поэтому о мухах речь не идет.
Шановний пане Андрію, тоді можна запитання від мене. Скажіть, будь ласка, ви сказали, що буде подальша співпраця з укропом, тому будуть якісь нові логотипи, чи ви будете якісь нові варіації безпосередньо від того, що ми тільки но побачили?
Особисто я хочу його трошки адаптувати, цей логотип, для того, щоб він відрізнявся від тих, які носять на шевронах бійці, чесно кажучи. Оце зараз я над цим думаю.
Угу.
А також в дальнішому це наша маленька таємниця.
Ага, зрозуміло. Ну тоді від імені УНІАН дозвольте мені попросити, що всі нові логотипи, пане Горбан, ви будете презентувати в нашій залі. Шановні колеги, чи буде ще якісь запитання? Тоді дуже дякую вам за увагу, вичерпна прес-конференція. Дуже дякую, шановні учасники. Поза прес-конференцією, якщо у вас є запитання, учасники захочуть, будь ласка, ваше запитання. Дякую вам.
У нас по виборам.
Да, якщо можна, ще, будь ласка, і, будь ласка, пане Геннадію, можливо, логотипчик. Воно буде дуже візуально.
Напевно, отак от краще.
Да.
Еще немножко, пожалуйста.
А.